Улітку цього року біля метро Печерська з'явилась будівля, що вразила киян та гостей столиці своїми футуристичними формами. Ще більше людей вразило, наскільки просто і швидко тут можна дістати будь-яку адміністративну послугу. Аби ознайомити школярів, що стоять на порозі дорослого життя, з їх переліком, документ-сервіс «Готово» проводить цікаві екскурсії. Цього разу підлітки дізналися про те, що таке закордонний біометричний паспорт, для чого він потрібен та як триває процес його оформлення. У будівлі присутні все те, що потрібно людині для гарного сервісу і комфорту: швидкі та якісні послуги, простір для дітей, затишне кафе, вай-фай і навіть виставка образотворчого мистецтва.
Инициатором проекта являлся и вдохновителем Лев Ревазович Парцхаладзе, который в очень короткие сроки реализовал свою идею построить новый современный центр, абсолютно прозрачный, в котором не будет очередей, в котором будет абсолютно открытое пространство и где можно будет собрать максимально большое количество административных услуг, которые могут получать наши граждане. Формат изначально задумывался для борьбы с бытовой коррупцией, именно поэтому у нас открытое пространство.
Документ-сервіс наразі надає понад двісті адміністративних послуг.
Ключевыми направлениями являются регистрация, ликвидация бизнеса, то есть это физические и юридические лица предприниматели, это регистрация государственных прав на недвижимое имущество, это паспортный сервис, который у нас представлен предприятием Д П «Документ», и он предоставляет услугу оформления и выдачи заграничных паспортов.
Паспортний сервіс відповідає всім сучасним вимогам, тому й був обраний як партнер для надання послуг міграційного характеру. Адміністрація установи започаткувала для школярів акцію «Готовність до дорослого життя». Підліткам проводять екскурсії, де розповідають, якими адміністративними послугами в майбутньому вони будуть користатися.
Мы хотим, чтобы дети уже на начальном этапе своего а, движения в направлении к а, будущему, да, к их а, взрослой жизни, они уже сейчас понимали, какие изменения происходят в государстве, а, какие они имеют права, какие они имеют возможности, где они могут получить а, услуги, как это должно происходить, то есть чтобы это были не просто сухие материалы, чтобы они видели, как происходит работа по-настоящему, не просто из учебника.
Із дві тисячі п'ятнадцятого року діти незалежно від віку за потреби отримують біометричні закордонні паспорти. Утім, далеко не кожен школяр знає, що він собою представляє, які його переваги перед старим закордонним паспортом, для чого потрібен і яким чином його виготовляють. Тож підлітки мали можливість на власні очі побачити, як відбувається процес оформлення біометрики і навіть взяти у ньому участь.
Сьогодні в нашому центрі ми провели екскурсію для школярів, яка була присвячена оформленню закордонних паспортів.
Е, Під час цієї екскурсії ми показали дітям, е, як відбувається постановка в електронну чергу, перевірка документів, оформлення необхідних заяв, е, як після цього здійснюється оплата, а також як проходить процедура фотографування та зняття біометричних даних. Після екскурсії у дітей виникло багато питань е, стосовно оформлення документів. Я показала їм документи, які оформлювалися раніше в нашій державі, е, та відповіла на всі питання, які їх цікавили.
Екскурсією залишилися задоволені і діти, і організатори.
Я очень рада, что а, паспортный сервис может предоставить, э, например, возможность даже попробовать что-то а, в каком-то таком режиме живом, а, посмотреть, как происходит э, процедура оформления того же загранпаспорта, потому что для детей а, это является не, не, не настолько частой процедурой, которая все-таки вызывает вопросы, и мы рады, что мы можем на них ответить.